Привіт, друзі! Якщо ви плануєте будувати свій власний будинок, так само як і ми, ми його вже будуємо, то першим офіційним кроком є реєстрація повідомлення про початок будівельних робіт. Без цього документу ваше будівництво буде незаконним, і вам можуть виписати штраф або навіть змусити знести ваш будинок. У цьому відео розповім про наш власний досвід реєстрації повідомлення про початок будівельних робіт. Які документи потрібні та як зробити це швидко. Дивіться відео до кінця, щоб нічого не пропустити. І підписуйтесь, якщо будуєтесь, плануєте будуватись або просто цікавитесь темою будівництва. У нас все про будівництво власноруч. Тож, давайте розберемось, що таке повідомлення про початок будівельних робіт. Це офіційний документ, який повідомляє державні органи, що ви починаєте зводити будинок. Це потрібно для легального будівництва, захисту від штрафів та знесення будівлі. Якщо ви будуєте індивідуальний житловий будинок до п'ятисот метрів квадратних або господарську споруду, наприклад, гараж чи то сарай, то достатньо реєстрації повідомлення про початок будівельних робіт. Після цього ви можете сміливо починати будівництво. У попередніх відео я розповідала про те, що ми і будуємо самостійно, і також проєктуємо самостійно. Відповідно, проєкт наш не розроблений сертифікованим архітектором та не мав на той час присвоєного реєстраційного номера. Тож ми почали шукати інформацію про те, як нам подати повідомлення. І найпростішим способом виявилось подати повідомлення через Дію. Тож, відкрили Дію. До речі, потрібно заходити не з телефону, а з комп'ютера, тому що на телефоні якась спрощена версія. Знайшли пункт про подачу повідомлення про початок будівельних робіт. І вже буквально другий чи третій етап потрібно вводити реєстраційний номер, але, звичайно, у нас його немає. Після цього почали дізнаватись, хто ж має дати цей реєстраційний номер та звідки взагалі його взяти. Це має зробити сертифікований архітектор. Поки шукали такого, розглядали також варіанти реєстрації повідомлення через різні приватні компанії, які знаходили в інтернеті. Почали їх обдзвонювати і нам називали е, двадцять чотири, двадцять сім тисяч, тридцять дві тисячі. Вони ссилались на те, що їм потрібно все перевірити, чи немає проблем з землею, чи немає проблем е, взагалі з документами, е, з ескізом і так далі. Забула сказати, що ескіз розробляла я сама, і всі креслення необхідні я була готова їм надати, та за необхідності відкоригувати під їхню певну форму. Але наявність цих креслень на вартість їх послуг ніяк не впливала.
Я, власне, не розуміла, за що я маю платити такі кошти, при тому, що з документами та ескізом у нас усе добре. Тож з приватними компаніями співпрацювати ми не стали. Але за що їм можна подякувати, так за те, що вони надіслали приклад проектної документації, на основі якої я і відкоригувала свій ескіз. Тож шукали далі архітектора з сертифікатом, який міг би нам присвоїти реєстраційний номер проектної документації. Питала у друзів, знайомих. Один знайомий розповів про те, що його знайомі просто подали всі документи через Дію і нікому нічого не платили. Ми знову пробуємо. Як же це можна зробити і не знаходимо взагалі ніякої інформації. Часу обмаль. Вже потрібно починати будівництво, а у нас на це немає ніяких законних підстав. Скажу одразу, варіант офлайн через ЦНАП чи ще якимось чином ми навіть не розглядали, бо це було б набагато довше та проблематичніше. Тож знаходимо такі архітектора з сертифікатом через знайомих знайомих. Телефоную йому, розказую ситуацію, кажу, що ескіз у мене є, все роблю сама, тільки потрібен реєстраційний номер. Далі ми вже все зробимо самі через Дію. Він називає вартість своїх послуг, це дванадцять тисяч гривень. На той час, дві тисячі двадцять четвертий рік, це триста доларів. Я розумію, що більше варіантів у мене немає, погоджуюсь. Надсилаю йому ескіз, який я розробила, показую його, до речі. Це схема забудови на ділянці, розташування всіх будівель з відступами до межі, з, також я показала септик, де знаходиться, де знаходиться скважина. Далі це плани, у нас план першого поверху та другого поверху, і фасади, відповідно. Все. Також йому потрібні були ще паспорт, ідентифікаційний код та документи на землю. Я надсилаю все, що у мене є, включно з договором купівлі-продажу. Він каже, все ок, чекаємо п'ять днів. На наступний день він надсилає повідомлення. В цьому повідомленні, я його одразу ж відкриваю, оцінка вартості ділянки і адреса вказана наша. <laughs> Пару хвилин він видаляє повідомлення і пише, це не вам. У мене паніка, я вже собі прокручую в голові історію, що ділянка вже переоформляється, і ми приїдемо, а там вже якась будівельна бригада зводить фундамент. І не нашого будинку, і вже не на нашій землі. Ой, вже думала, краще було б звернутися до приватної компанії, заплатити тих тридцять тисяч. Думки були різні. Телефоную, він не відповідає. Пишу, запитую, як там реєстрація проходить.
Він відповідає на наступний день, якісь просто по самому повідомленню питання. Добре, я трохи заспокоїлась. Вирішили всі питання, і вже на наступний день він надсилає витяг з реєстру будівельної діяльності. І в цьому реєстрі був реєстраційний номер, який потрібно ввести в Дії. Ми одразу ж заходимо в Дію для подачі повідомлення про початок будівельних робіт. Там усе доволі просто. Ми ввели цей реєстраційний номер, і вся інформація сама підтягнулась. Все добре, повідомлення подали. Я заспокоїлась, що все-таки ділянку не переоформили, і на тому дякую. І вже не пройшло і п'яти днів, хоча е, там, здається, до десяти днів потрібно відповідь чекати, нам приходить бажане повідомлення. Ніяких відмов у нас не було, все вийшло буквально з першого разу. Е, все, можна спокійною душею розпочинати будівельні роботи. Вже після цього ми натрапили на відео, що можна було через Дію зробити безкоштовно будівельний паспорт і вже на основі нього подати повідомлення про початок будівельних робіт, також безкоштовно. Але люди отримували безліч відмов, тому, в принципі, ми не жалкуємо за витрачені кошти. А якщо вам було корисним дане відео та ви хочете підтримати розвиток україномовного Ютубу, прошу підписатися та поставити лайк. У нас все про будівництво власноруч та без прикрас. Тож до нових зустрічей!